Вітаю всіх на лекції «Соціальний капітал». Якщо в нас капітал – це про гроші і майно, всі це розуміють, то є такий капітал, який ти не втратиш за дві хвилини і не побудуєш його фейково. Це наш соціальний капітал. Це якраз нас про систему стосунків, яка будується на довірі, діях і послідовності. Що ж у нас входить в цей самий соціальний капітал? Це в нас ментори, наставники, це наші друзі та близькі, це колеги по ринку і навіть наші конкуренти, постійні клієнти, амбасадори, партнери і, звісно, наша команда, ключові люди проєктів. І давайте тепер поговоримо, на якому фундаменті базується наш соціальний капітал. Перше – це довіра, це рекомендації, це репутація і найголовніше, найцінніше – це коло людей. Давайте поговоримо, чим відрізняється нетворкінг від соціального капіталу. Це дуже таке популярне питання, і люди часто це змішують. Нетворкінг в нас – це знайомство, які можуть бути такі ситуативні в моменті для чогось. А соціальний капітал – це якраз у нас якість і глибина стосунків, те, що формується роками, місяцями і дає довгостроковий наш ефект. І наразі тема соціального капіталу, окрім бізнесу, підприємництва, дуже актуальна для нашої такої психологічної підтримки і опори. Бо в дві тисячі двадцять другому році майже кожен українець втратив свій соціальний капітал. І це не має значення, хтось поїхав або хто залишився в Україні, тому що в кожного з нас хтось другий, третій поїхав, покинув або навпаки. Тобто все одно ми втратили більшу частину. Що я маю на увазі під навпаки? Я маю на увазі, що в нас змінились погляди, інтереси у багатьох людей, тому що всі ми отримали величезний стрес і скачок в нашому житті, скачок в якусь сторону. І це нормальний процес насамперед. Але величезний стрес в тому, що ми це зробили дуже швидко, втратили за маленький проміжок часу. Якщо будуємо ми соціальний капітал роками, то це стресова ситуація, коли ми залишились без нього. І чесно вам скажу, я дуже довго міркувала, навіть зідзвонилась з психологом в цьому році на початку, і кажу, я не можу зрозуміти, от начебто все окей, но ну, я не відчуваю, що от не вистачає мені кола спілкування. І тільки нещодавно до мене дійшла ця геніальна фраза, що я втратила соціальний капітал. І тут багато складових, тобто багато людей змінилось і ще не встигло від, відпрацювати нові зв'язки. Тобто, коли ти, звісно, з чимось, як, з, з кимось перестав спілкуватись, але нового ще не знайшов. І це дуже складний період такий. Тут я вже казала, що, звісно, Можна допомагати собі в колі оточення, це книжки, але ми зараз не про це. Це таке, те, що ти інформацію якоюсь можеш закрити. Але в цілому соціальний капітал – це навіть про, наприклад, лікаря, який обслуговує твою родину. І тут ти, наприклад, в іншій країні, а в тебе немає цього лікаря, що робити там? Тобто це теж дуже важлива складова. Це не тільки там наставники, це і от і партнери, і колеги. Це величезний, величезний наш об'єм такого капіталу, за допомогою якого ми рухаємось, за допомогою наших зв'язків. Я хочу розповісти вам декілька історій перед тим, як ми почнемо детальніше пірнати в соціальний капітал, розповісти три історії, які, можна так сказати, дуже рушійно змінили якийсь етап мого життя за допомогою соціального капіталу. Щоб ви не знецінювали цю фразу «соціальний капітал». Чому капітал? Тому що це дійсно те, це як умовно валюта, інструмент, яка допомагає нам рухатись. Це взаємовалюта, маю на увазі. Тобто важливо розуміти, що ти ніколи не знаєш, яка людина на якомусь етапі може тобі допомогти. Ось, наприклад, журнал Elle, Vogue. Ми потрапили з моїми компаніями новими, в Києві ми були тільки три роки. Це теж за допомогою соціального капіталу, бо люди знали мій особистий бренд, бачили мої принципи, мої проекти, як я розвиваюсь. Просто так ти не можеш потрапити в Elle, Vogue, журнали, тому що це дуже серйозні платформи. Там ти не просто не зайдеш просто з ноги і скажеш, я хочу, щоб мою компанію тут розмістили, тримайте гроші. Ні. І тут спрацював соціальний капітал, тому що я знала, я познайомилась з редакторкою, познайомилась з тими, і ми будували відносини. Будували, я маю на увазі, тобто вони бачили мій проєкт, вони бачили мій бренд, вони були запрошені, ми спілкувались на цінностях, і це будувалось якийсь проміжок часу, що дало свої результати. Це те, що стосується одного бізнес-проекту. Тепер друге, хочу теж зазначити, колаборація з Тіною Кароль. Дуже громка, величезна, крута колаборація, яка відбулася за два місяці після того, як я створила бренд. Так само. Тобто це теж соціальний капітал. Будувались відносини зі стилістами, з піар-компаніями. Довгі роки, три роки будувались. І вони вже знали, що ось є відповідальна людина, да, новий бренд, але ми знаємо, що вона робить якісно. Всім сподобалось, колаборація гучна. Такі колаборації коштують величезних грошей. Ми її зробили просто так. Ну як, просто так нічого в цьому житті не буває. За допомогою того, що цей репутаційні мої історії спрацювали, особистий бренд і дорівнює це соціальний капітал. Оце так спрацювало. І ще хочу поділитися з вами історією дуже е, такою особистою, а, як соціальний капітал врятував життя моєї близької людини. От я зараз вам, знаєте, записую це відео і мене прям так всередині, але я хочу просто, щоб ви зрозуміли, наскільки це вагоме все, про що ми сьогодні говоримо з вами. Уявіть собі ситуацію. У моєї бабусі, вона захворіла ковідом. Це був вже двадцять, двадцятий рік.
Дуже сильно там прям був маленький відсоток врятувати. І на той момент дуже важко було її покласти в клініку якусь. В Дніпрі це було. Це було жахливо, друзі. Те, що я переживала, не дай Бог комусь переживати. Я була в Києві, і я підіймала весь свій соціальний капітал на той момент. В перший раз в житті я тоді зрозуміла, що таке соціальний капітал. Я дзвонила всім. Я дзвонила всім, просто е, громахала вся Україна, мені здається. І тут пише мені одна клієнтка на той момент, вона стала моєю подругою. У нас були з нею дуже класні відносини, і, звісно, так як вона була клієнткою ВІП, ми будували цей соціальний капітал. У нас були цінності, ми були не сильно з нею близькі на той момент і знайомі в цілому, просто як клієнт і бренд. І вона мені пише повідомлення, каже, я сьогодні у вас була в компанії, щось ти така смурна, що трапилось. І я така думаю, та ну звідки вона таке взагалі може знати, там це в Дніпрі, буде вона зараз в Києві. Ну, я написала, кажу, в мене просто така відбулася ситуація, я зараз лечу в Дніпро. І вона така, да-да-да-да-да-да-да. Каже, да-да-да, співчуваю, дуже така скрутна ситуація, я спробую щось зробити. Я думаю, ну знаєте, як всі кажуть, я спробую щось зробити. Ну що вона зробить, господі? І тут в мене сідає літак через сорок хвилин в Дніпрі. І, <laughs> друзі, це просто, от я зараз розповідаю, чесно, всередині отак все бурлить. І вона каже мені, ось, е, ось клініка, везіть бабушку. Я в шоці, от я зараз вам це розповідаю, у мене сльози на очах, тому що в цю клініку, щоб ви розуміли, от просто ситуація, в цю клініку дзвонили з усієї України. Мери, дзвонили Міністерство, боже, як це, здоров'я, тобто там дзвонили всі і сказали ні. А тут вона просто подзвонила, це її сусідка була по дому, її бабусі сусідка, головний лікар. Ви взагалі уявляєте, я в шоці. Це була для мене феноменальна ситуація. Чесно, я просто, от ти ніколи не знаєш, от просто головне бути щирим, розуміти, хто ти, будувати свій бренд, притримуватись своїх принципів, що є дуже важливим фактором, і будувати свій соціальний капітал, тому що ти ніколи не знаєш, що це буде. Це буде просто приємна зустріч за чашку кави, або це буде врятоване життя. Тому я хочу вам ще раз зазначити, все, про що я розповідаю в Д Н К лідера, це не просто щось про красиву картинку, це дійсно про найважливіші аспекти в нашому житті, які будуємо ми самі з вами. І це вдовго, це не за два дні, але ми повинні знати, як це будувати, і для чого нам це потрібно, і чому ми повинні фільтрувати людей, з якими спілкуємось, і обирати для себе людей по своїх цінностях. І це і буде наш соціальний капітал. І підсумуючи ці три історії, знаєте, прям така емоційна була зараз в мене був спіч. Хочу сказати, що мій досвід навчив мене, що найсильніше в бізнесі це не цифри, це не фінанси, це не проект, це люди, які є. Тому що люди рухають. У тебе може, може бути Не знаю, скільки ідей, мільйони, можливостей, грошей, капіталу фінансового, але якщо ти не знаєш, як будувати свій бренд і соціальний капітал, це нічого не означає. Я знаю купу людей, в яких дуже багато грошей, можливостей, але немає цих елементарних речей. І це дуже важко будувати. Так само всі мої компанії, які динамічно розвивались. Як я вже казала в минулій лекції про команду, да, в мене були такі кейси, коли е, я з однієї своєї компанії забирала слабке дзвено, і воно ставало сильним в іншій компанії. Ми дуже динамічно розвивались. Тут важливо вміти розгледіти і, звісно, будувати такий бренд всередині компанії. Тепер я хочу сказати вам п'ять правил про, при побудові соціального капіталу. Перше. Це повага до людей і часу. І до себе, і для свого часу, і до людей. Тримати слово, виконувати свої обіцянки. Пам'ятаєте, ми з вами говорили про дванадцять законів збереження енергії. Пообіцяв – зроби. Це все про нашу енергію, не можна цим нехтувати. Не спізнюйся і не зривай зустрічі. Для мене це взагалі red flag, особисто для мене. Я знаю, що не у всіх так. Я ненавиджу запізнюватись і ненавиджу когось чекати на зустрічі. І, <laughs> знаєте, я завжди жартую, якщо після смерті я потраплю в ад, то я буду сидіти в черзі і чекати. Так, і, звісно, поважай ресурси інших. Це дуже важливий факт. Ти не знаєш, коли людина може стати твоєю точкою опори, тому ти повинен завжди бути готовий стати точкою опори для іншої людини. Принциповість у виборі кола. Я вже трошки про це сказала. Твоє оточення – це твоя репутація. До речі, саме в Америці багато ситуацій мені підсвітили, що не завжди друг твого друга – твій друг. У мене було стільки кейсів моїх друзів, з якими я познайомилась з початком війни, і потім вони мене знайомили зі своїми друзями, і я автоматично їм видавала кредит довіри, хоча це взагалі не окей люди, не по моїх принципах, не цінностях. Я взагалі задавалась питанням, чому мої друзі з ними спілкуються. Тому завжди важливо пам'ятати, що ваше оточення, ваша репутація, дуже серйозно фільтруйте його. Не працюйте з тими, хто суперечить вашим цінностям, не давайте знижок, оцих поблажок. Притримуйтесь свого. Тому що з ким ти знаходишся, тим ти й будеш. Хочете вірте, хочете ні. Це, це просто непомітно. Коли ви починаєте спілкуватися умовно, я, можливо, зараз жорстко скажу, але як є, з невдахами, ледачими, ви все одно будете хватати від них оцю лінь, невдач, ну, невда, невдача – це вже результат, да? І навпаки, з сильними людьми, проактивними, принциповими – це зовсім інші результати. Наступне. Ви визначте свій власний фільтр, щоб швидко розуміти, чи є імпульс з людиною, чи ні. Чи схожі у вас цінності, чи є у вас взаємоповага, надихає вас людина, чи навпаки, чи є в ваших діалогах щирість, чи нема у вас маніпуляцій. Такі питання задавайте собі. Хочете ви бачити через рік таку людину в своєму колі? Задавайте собі для того, щоб не робити помилки. І я дуже раджу зробити свій власний red flags і green flags.
Зелене світло і червоне світло, такі флажки для себе зробіть. Пропишіть собі прямо, от які цінності для вас окей. Можливо, у вас вже на автоматі це є, бо в мене, ну, прям я одразу це вже фільтрую, там, які цінності, якщо це партнер, в залежності від е, соціального капіталу, хто, хто в цьому колі. Наприклад, якщо це бізнес-партнери, ви пишіть, що для вас буде red flag, що для вас буде green flag, тобто що для вас добре, а що погано. Це дуже класно допомагає при спілкуванні, особливо першому, коли це ще є нетворкінгом, зрозуміти, чи ваша це людина, чи не ваша. Дуже часто можна розуміти ці червоні сигнали, тому що якщо перейти на якусь тему, там, а які в тебе були там такі кризові ситуації, а в мене була. І коли людина розповідає, як вона реагує, дуже часто там можна дістати від, звідти або добре, або погане. Тому записуйте собі, прям тренуйтесь, це класна штука, щоб одразу розуміти. Да-да, ні-ні. <laughs> Так, і звісно, наступне – це порядність. Ніколи не зливайте інформацію. Все, що відбувається в один на один, воно повинно там і залишитись. Завжди. От я цей принцип залишаю, я навіть частіше за все, якщо мені кажуть щось, це між нами, я чесно вам скажу, я так, я прям забуваю потім частіше за все, і мені потім там можуть сказати, а ти пам'ятаєш, ти сказала? Я взагалі можу забути, якщо це щось для мене невагоме. Не маніпулюйте контактами і не використовуємо людей під проект. Тут важливо розуміти баланс. Звісно, ми когось використовуємо під проект, але якщо це соціальний капітал, то це вже трошечки більше. Це в нас не зона співробітників, це вже зона партнерства. Тому що порядність саме, вона будує капітал на роки, а її відсутність вона спалює за день. Наступний важливий критерій – бути партнером, а не користувачем. Це, знаєте, я завжди кажу, це коли ти користувач, це гра в одні ворота. От знаєте ситуацію, коли ти спілкуєшся з людиною, ти їй там розповідаєш все, питаєш у неї так прям от енергію преш, а людина тобі окей. Або люди, які ніколи не запитають, як ваші справи. Ви постійно питаєте, а люди не запитають. Люди, які бачать тільки свої інтереси в вас. Щоб ви, ну, те, що нам не можна такими бути, це сто відсотків. Але я от часто це помічаю, я називаю це коли гра в одні ворота. Тому ніколи не грайте в одні ворота. І як ви не граєте, так і не обирайте собі в коло людей, які грають в одні ворота, тому що вони просто з'їдають енергію і ніякої користі нема. Інвестуйте в стосунки в тих, які знадобляться вам в майбутньому. Інвестиція – це означає в стосунки, коли ми взаємо, взаємо корисні один одному в гарному сенсі, бо ми завжди обмінюємось нашою енергією, в, в бізнесі ми обмінюємось чимось, знаннями, енергією і грошима, а в стосунках частіше за все ми енергією обмінюємось досвідом. І бути корисними без корисливості – це теж дуже важливо, і це рідкість в наші часи. Так що завжди давайте більше, ніж очікуєте отримувати. Наступне. Створюйте середовище, яке підсилює.
Оце важливо. Багато сьогодні вже про це сказала. Обирайте своїх людей. Інколи ти хочеш бути соціопатом, бо зіштовхуєшся з багато неприємними моментами, особливо коли ти зростаєш, неприємні моменти, підстави, якісь подлянки, і так, і це нормально. Ми без цього, друзі, нікуди не попливемо далі, але важливо пам'ятати, що не бійтесь пробувати змінювати людей, прощатись з людьми. Свої люди завжди під ваші цінності і принципи під, підтягнуться. Просто треба час. Тому люди, які вірять в вас, це теж найкращий капітал. Твоя команда, твої клієнти, партнери, твій соціальний актив. Нетворкінг, спільноти, кола – це все ваша платформа для особистого бренду. І хочу сказати, що соціальний капітал починається тоді, коли відбувається довіра і контакт. Переходить у дію, а для дії завжди потрібен час. І я завжди кажу, що репутацію, все це ми будуємо роками. Тому час і деталі. Деталі – це увага, це те, що ви робите від душі, це те, що формує відношення, це формує ваше позиціонування, ваш особистий бренд, це те, до чого люди будуть тягнутись, як і ви тягнетесь до людей, які вам цікаві. Як діяти, щоб перевести людей з нетворкінга в соціальний капітал? По-перше, перше, що є, це фільтрація наша така по цінностях, по принципах і по енергії. Це ви вже зробите по red flags і green flags. Ви це автоматично зможете робити. Я думаю, що ви вже на вісімдесят відсотків це розумієте. Тепер по кроках. Перше, після нетворкінгу, що треба зробити, перший крок. Перше рукостискання – це написати в соціальних мережах або особисто, що дуже раді знайомству, дякуємо за щось корисне або дякуємо за зустріч. Відзначити, можливо, цікаву думку. Це перше. Тобто простягнути ланцюг далі. Другий момент – це підтримка в соціальних мережах. Коментар, зворотній зв'язок, якась думка, якщо хочете наступний крок зробити. І третій, в залежності від напрямку спільних відносин, це вже запросити на каву, запросити до себе в бутік, запросити на профільний захід або бранч, як компанія. Просто запросити поспілкуватись, тому що ми ніколи не знаємо, коли будемо корисні один одному. Так, це нормальна тема. Я завжди так кажу, давай зустрінемось, зрозуміємо, чим можемо бути корисні одне одному. І це дуже класно. До речі, розповім вам кейс цікавий. Чому я зазначаю згідно напрямку, який вам цікавий, бо це може бути бізнес, це може бути особистий розвиток, це може бути дитина. От вам про дитину хочу кейс розповісти. Коли я приїхала в США, в мене по інерції я почала шукати, звісно, коло знайомств, і я познайомилась на тренуванні з дівчиною українкою і кажу, пішли на каву сходимо. Вона така, пішли. І ми класно з нею здружились, тому що, звісно, є red flags, green flags, ми з нею одразу зрозуміли, що ми класно конектимось, і наші діти почали дружити. Вона класна мама, Вона дуже багато мені радила саме в цьому напрямку, і е, ми вже товаришуємо два роки. І вона мені нещодавно каже: Боже, Аня, як згадаю, ти мені кажеш, пішли на каву. Боже, мене ніхто так просто не запрошував на каву. Я така думаю, та пішли, аж цікаво, що так просто на каву запрошують? А я кажу, да. І я теж такого, знаєш, просто перший раз бачу, ні. Якщо це не профільне, якщо це бізнес, це взагалі окей. А якщо це ось так просто там мамські теми, ні. І як цікаво, от подивіться, ми зустрілись на каву, і от у нас супер класні відносини склались вже роками. Ну, звісно, я не буду розповідати, скільки разів я випила каву з дуже странними людьми, але це наш досвід, це окей. Так що ось такі три кроки. І ще я хочу вам сказати своє правило трьох П. Перше – повага до себе і до інших. Це як закони Д Н К лідера. Принциповість – твоя цінність, яку не продаєш. І порядність як основа довгих відносин. Це закон три П. Так що, дівчата, я хочу завершити це тим, що соціальний капітал – це актив, який не можна купити. Це тільки те, що ти можеш будувати від щирого серця, бути собою, притримуватись своїх принципів і найголовніше – діяти. Це найважливіше наше рух. Рух до того, щоб отримувати найкраще життя. Я зараз це кажу не, не перебільшуючи, тому що наш соціальний капітал – це те, що ми будуємо самостійно. Це результат твого способу думати, взаємодіяти і бути людиною слова.